Справжнє відкриття цього року – проект три де-моделювання. Група з п'ятнадцяти дітей протягом шести занять відкривала для себе три де-світ. Це було дійсно захоплюючим досвідом для молоді громади. Владислав Степчин, експерт з три де-моделювання, зазначав, що сучасні діти дуже захоплюються новітніми технологіями, а коли вони починають створювати щось нове та унікальне, вони розвивають свій творчий потенціал.
Була дана задача, щоб діти походили по Тростянцю і е, дізналися, що потрібно самому Тростянцю, що, що йому не, не вистачає. І приходили з цією думкою до нас. Е, я розповідав, як цю ідею можна е, реалізувати в самому, е, самій програмі, і вони моделювали. Діти моделюють зоопарки, е, площадки, мотузкові парки, е, мости, наприклад, е, також можна побачити бікбени, е, завод, перероблюючий е, шахмати і тому подібне.
Діти освоїли інструменти та програми, які сьогодні використовують у галузі три де-моделювання, а також мали змогу втілити у життя свої ідеї.
Я тримаю у руках двадцять, двадцять на двадцять кілометрову зону та заповідника. Там будуть жити різні тварини, але у більшості випадків там будуть проживати олені та лосі. У мене виникла ця ідея, тому що я поба... ну, коли ходив по Тростянцю, точніше по лісу, я там не встрітив ні жодну тварину, хоча на Сумщині должно бути тварин, ну, багато, багатенько. Я, у мене виникла ідея зробити заповідну зону двадцять на двадцять кілометрів, щоб там проживали ті ж звірі, яких я не бачив на, у лісі. Також я хочу сказати, де буде розташована. Це буде розташовано біля Нескучного.
Так.
Там, там, коли проїжджаєш Нескучне, там можна побачити озерце. Я там бачу, і ось я навіть зробив озерце. Там будуть, ну, тваринки всякі бродити, ходити.
Це переробчий завод, моя робота. Я подумала, щось дуже багато мусору. І є тварини від цього страждають, і люди. І, ну, і тому я вирішила, що Тростянцю буде, ну, для Тростянця буде краще, якщо в ньому буде переробчий завод.
За час навчання та роботи над проєктами виникали труднощі, але завдяки підтримці експертів та завзятості дітей усі цілі були втілені в реальні проекти.
Сьогодні в нас присутні діти зі STEAM гуртків шкіл громади. Ми їх плануємо таким чином долучити до наших наступних курсів, які ми плануємо проводити восени, так, надалі.
І ми хочемо презентувати, що саме було зроблено дітками з нашого курсу з три де-моделювання, для того, щоб вони розуміли важливість цієї теми і яким чином вони можуть впливати на відбудову нашої громади.
три де-моделювання не лише розвиває технічні навички, але й надихає молодь на творчість та активну участь у розвитку Тростянецької громади. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.